Привіт і слава Україні! Ну що ж, друзі, черговий день, який наближає нас до нашої перемоги. Сили протиповітряної оборони відпрацювали, я вважаю, на межі своїх можливостей. Є ряд збитих ракет, є збиті шахеди. Так, звичайно, не все ми можемо збивати, все, що до нас летить, і від уламків також страждають люди, але тим не менше Україна бореться, Україна працює, а Росія все рівно буде намагатися знищити нас, українців. Їм не потрібна на цій території така нація, як українці. І це є факт. Тому екзистенційна війна має закінчитись перемогою однієї із сторін. І це буде, звичайно, Україна. А ми з вами переходимо до обговорення дуже багатьох новин. Звичайно, вони сьогодні будуть всі крутитися навколо Вільнюса, так? Тобто навколо саміта НАТО і так далі. Навколо того, що обіжений хлопчисько тупцяв ножкою і казав, що він так не, що йому це не подобається. В той же час дорослі дядьки в хаті казали, що хлопче, треба працювати. Ну, ми, звичайно, про це з вами також поговоримо. Почав би я сьогодні, в принципі, з такої новини, яка називається ФСБ офіс, політичний офіс ФСБ на території України. Я би цю новину обговорив би в контексті «А де ж Баканов?» Тому що це пов'язано з екс-генералом Наумовим, так, саме тим екс-генералом, якого нам впарили ФСБшники, підписав Баканов і призначив президент Зеленський. Не зважати на цю тему ми не можемо, але суд Сербії відмовив Україні в екстрадиції даного генерала. Екс-генерала, верніше. Чому? Тому що йому закидають є певні шахрайські речі на території Сербії, пов'язані з відмиванням коштів, і, можливо, навіть там і засудять до якогось невеликого терміну, адже вплив Російської Федерації на території Сербії є дуже великим, і давайте ми про це не будемо забувати. Нас же цікавить питання притягнення Наумова до кримінальної відповідальності за статтею «Державна зрада», але саме головне, я дуже вірю, що Наумов піде на співпрацю з українським слідством і почне розповідати дуже багато речей, в тому числі про Ваню Баканова. До речі, риторичне запитання, а де Баканов? Ми його проговорили з вами, звичайно, ніхто нам на нього відповіді не дасть, але ми продовжуємо. Отже, як сказав президент Зеленський на саміті НАТО, до речі, друзі, якщо ви зараз додивились до цього моменту, саме час поставити вподобайку, підписати коментар, звичайно, зробити репост цього відео, підтримати через кнопку спонсорство або Монобанк, або PayPal під цим відео. А ми з вами продовжуємо. Отже, Зеленський тупцяв ножкою і висловлював своє невдоволення. Десь так це виглядає зі сторони. Безпрецедентно і абсурдно, що нема жодних часових рамок для запрошення України в НАТО, а є якісь дивні умови. Знаєте, чесно кажучи, чомусь воно налажало, а соромно мені.
Я навіть не знаю, як це пояснити. Я думаю, що в багатьох людей в Україні виникає таке відчуття, що щось в нашому королевстві не так. Тому що так не може бути, так не може відбуватися. Вже неодноразово, на протязі багатьох років всі говорять, що НАТО – це є військово-політичний союз. І якщо за час повномасштабного вторгнення дійсно українські збройні сили готові до вступу в НАТО, інтегруватися, як то кажуть, в загальну систему колективної безпеки, бо ми вміємо користуватися їхньою зброєю, бо ми привели до їхніх стандартів наші збройні сили в контексті управління військами, управління боєм і так далі. Ну, не будемо зараз всього перечисляти, збройні сили дійсно готові. А от політична частина військово-політичного союзу НАТО якраз таки залежить від політиків. І коли Зеленський починає говорити про якусь абсурдність заяв дорослих, ну, чесно кажучи, це виглядає досить дико. Пояснюю. Моя логіка полягає в тому, що я пригадав минулий парламент, минулого скликання, мав велику честь працювати в цьому парламенті, і я дуже добре пам'ятаю, для того, щоб отримати безвіз, Україні дали домашнє завдання. Це домашнє завдання полягало в 144 закони. 144 закони не просто прийняти, не просто проголосувати, а імплементувати в життя. І що відбулося в минулому скликанні? Це все було проголосовано в парламенті. Так, болючі реформи. Ми похоронили фактично свої рейтинги. Блок Петра Порошенка, Народний фронт, Ігор Лапін, мажоритарник з Луцька. Так, ми похоронили свої рейтинги заради отого, щоб Україна наближалась до європейських цінностей, до європейської спільноти. 144 закони, домашнє завдання, 2,5 роки титанічної роботи. Попри критику, попри медіапомийки Коломойського, попри медіапомийки там всяких Фірташів, Льовочкиних, Бойків, там інтери, шмінтери, всі мочили той парламент восьмого скликання в ніс, хвіст і в гриву. Лише для того, щоб дискредитувати, зробити бардак і бардель. Ми вистояли, ми витримали, і українці отримали той так довго очікуваний безвіз. Як би там не було, це було дуже велике домашнє завдання. Якщо почати навіть не з НАТО, а почати саме з нашого майбутнього європейської інтеграції України в європейську спільноту, то нещодавно нам дали 7 пунктів до виконання. 7 елементів, які потрібен мав би зробити парламент. Так, парламент Зеленського, який складається з моношашечок, з монобільшості, плюс різних підгруп, таких як «За майбутнє Коломойського» чи ще інші, вони всі готові були би підтримати президента Зеленського. Навіть опозиція в цій ситуації не була би проти, тому що це домашнє завдання для нашої європейської інтеграції. І, в принципі, це можна було би зробити. Що ми отримали? Ми отримали із 7 пунктів за останній цей період зроблено лише 2.
Це щодо європейської спільноти. Аналогічна історія і з питанням військово-політичного союзу НАТО. Тому що верховенство права, свобода слова, відсутність диктатури і узурпації влади, очищення влади, боротьба з корупцією – це все те, що мали би продовжувати робити зелені. Саме продовжувати, бо вже за них все було, як кажуть, продумано і зроблено. Їм треба було лише продовжувати в цьому напрямку рухатися, і ми мали би сьогодні дуже серйозні перспективи. В результаті вони цього ні холєри не зробили. Під прикриттям війни взагалі скасували таке поняття, як електронне декларування. Навіть ті потуги, які сьогодні вони намагаються впарити народу про те, що вони там все-таки відновлять декларування, але воно все рівно в зв'язку з війною буде закрите, бо ж це ж дуже великі ризики для депутатів признатися, якого майбаха чи якого лімузина чергового купили, чи якусь там нерухомість придбали елітну за кордоном чиновники Зеленського. Справа в тому, що їм це невигідно. Вони не збираються нас тягнути в європейську спільноту. Аналогічно, вони не збираються нас тягнути саме до НАТО. Чому? Тому що яким чином назвати можна цю провальну роботу в напрямку до системи колективної безпеки в НАТО? Як можна, чим можна мотивувати, та, вплив на судову систему з боку Татарова, та, недолюстрованого регіонала? Як можна впарити нашим партнерам таку діч, яка називається цензура? Так, тому що Беня Марафон – це не свобода слова. В нас саме зроблена цензура. Навіть під час Революції Гідності, під час Майдану працював телеканал «Еспресо», можливо, хтось не пам'ятає. А сьогодні? Сьогодні цю діч вони під прикриттям війни почали, скажімо так, заховали ті опозиційні канали. Але саме цікаве не тільки це, саме цікаве те, що на початку повномасштабного вторгнення Служба безпеки України передала до ФБР так звані різні сторінки в соцмережах, ютуб-каналів і так далі, які нібито несуть російську пропаганду. І ви знаєте, як написало зараз розслідувач, якщо не помиляюсь, New York Times, в перелік цих ворожих для України структур попало верифіковане представництво <laughs> Державного департаменту Сполучених Штатів, України, якщо не помиляюсь, україномовне. Ну, тобто, ви розумієте, а їх передали на блокування. Тобто російські помийки не чіпають, нормальне блокують і банять. Ви подивіться, яким концтабором на сьогоднішній день став фактично Фейсбук. Так от, Безпрецедентно і абсурдно, як сказав Зеленський, що нема жодних часових рамок. І тут дописувачі, до речі, непогані тези закинули. Пане президенте, а які у вас часові рамки для звільнення з посад кількох десятків ворожих московських агентів, списки яких вам передали американці та британці? А які у вас часові рамки для припинення переслідування опозиції і, зокрема, закриття кримінальних справ проти ветеранів, проти волонтерів, проти військових? А скажіть, будь ласка, пане президенте, які часові рамки для видачі мегакорупціонера Коломойського нашим партнерам-американцям, навіть не громадянина України? А які у вас часові рамки для припинення корупції та розкрадання держави на сотні мільйонів гривень від Міноборони з їх яйцями по 17 до дорожнього крадівництва і так далі? Тобто ці всі риторичні запитання задають українці, а ми маємо з вами говорити далі. А ми говоримо про те, що Офіс президента напередодні повномасштабного вторгнення ротом, так, саме ротом Арестовича говорив, що Порошенко спровокував війну тим, що вніс членство в НАТО в Конституцію. І це офіційно коментували представники Офісу президента. І ви сьогодні питаєтеся: Джо, почему ми ще не в НАТО? Оця от агресивна хамська позиція президента Зеленського зробила тотальний провал саме на цьому саміті. Я розумію, що зараз будуть казати: ой, ви знаєте, там є успіхи, там є гарантії G7 і інших країн, які от обіцяють нам далі продовжувати нас підтримувати в війні проти Росії. І от коли закінчиться війна, то якщо Росія ще раз нападе, то вони миттєво зреагують. Друзі, видавати бажане за дійсне не треба. Але на оці хамські заяви Зеленського відреагував пан Волос. Так от, міністр оборони Великої Британії, він сказав, що люди хочуть бачити хоч трішки вдячності. Ви розумієте, тому що західний світ, він є сам по собі цинічний. І народ, який витрачає кошти на допомогу для України, де країна живе за рахунок західних грошей, де країна воює за рахунок західних технологій, західних озброєнь, сьогодні хамити, ну це взагалі, чесно кажучи, ну, для мене... Бен Волос сказав дуже гарні речі, і це людина, до якої прислуховується світ. Але Зеленському, в принципі, на сьогоднішній день ми можемо говорити лише одне, що програма політичного офісу ФСБ Російської Федерації на території України працює бездоганно. Про НАТО ми поговорили, про домашнє завдання в контексті євроінтеграції, про два пункти із 7 ми теж з вами проговорили, а часики тікають, і вони тікають не на користь України. Так от, далі, друзі, далі я хотів би ще поговорити про те, що Є дуже багато новин цікавих. Наприклад, Німеччина розриває угоду з Польщею щодо ремонту танків Леопард. Ну, тому що поляки завалили ціну, ну, дуже-дуже високо. І ми вже про це говорили, і навіть гарантійне обслуговування не надають. Тому така історія, вона не на руку для України, але я думаю, що все рівно це питання наші партнери з'ясують. Далі, друзі. Далі я ще хотів би з вами поговорити про те, що на сьогоднішній день ми маємо дуже багато цікавих речей, і ці речі пов'язані з багатьма моментами. Але саме таке, що мене от, ну, на сьогоднішній день дуже сильно, ну, так би мовити, зацепило, це те, що нещодавно знову вигулькнуло про те, яким чином можна зупинити контрнаступ. А його можна зупинити за рахунок того, що купувати по 83 гривні пальне для Збройних сил України. Десь такі новини я хотів з вами обговорити на сьогоднішній день. І, чесно кажучи, ми з вами можемо, звичайно, ще багато про що сперечатися. Але я хочу сказати, що Росія буде продовжувати цю війну. До речі, росіяни нещодавно, якщо не помиляюся, з окупованої Луганщини близько 300 дітей вивезли в Калмикію і розмістили, так би мовити, в кадетські корпуси. Ну, в Суворовське училище, якщо так по-простому сказати. От, тому в цій ситуації ми маємо розуміти, що Росія буде нас нищити, а ми маємо вистояти. Ну і на завершення цих новин хочу зважити вашу увагу на те, що Франція дає ракети «Скальп». Це щось таке на кшталт Storm Shadow, дальність 250 кілометрів, якщо не помиляюсь. І на сьогоднішній день ми вже отримали боєприпаси, касетні боєприпаси від Сполучених Штатів. Це теж дуже добрі новини. Чому? Тому що подивіться, як тяжко метр за метр, кілометр за кілометром ми звільняємо сьогодні глибоко ешелоновану оборону, розбиваємо цю оборону росіянців, звільняємо наші землі такою ціною, що навіть, ну, я навіть не знаю, як ще передати, що якби ми так робили оборону в той час, коли нам казали рийте окопи, то не було би захопленого Херсону, і Запорізька атомка працювала би зараз би на Україну, а не на незрозумілу яку ситуацію. Тому така історія, друзі. Отже, на завершення, попри всі негаразди, Україна сьогодні ще на один день ближче до перемоги. Ми переможемо, і слава Україні!